першого березня дві тисячі сімнадцятого року до чергової частини індустріального відділу поліції надійшло повідомлення про те, що першого березня дві тисячі сімнадцятого року приблизно о десятій годині сорок п'ять хвилин за металевими гаражами, що розташовані поблизу водоканалу по вулиці Тверська, двадцять два в місті Дніпро, е, виявлено труп невідомого чоловіка з явними слідами обвуглення. Е, В ході проведення оперативно-розшукових заходів було затримано два громадянина України, які проживають у місті Дніпро. Е, Даним громадянам було вручено повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктом дванадцятим частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення. Е, На даний час по даному кримінальному провадженню до-, е, проводиться досудове розслідування.